Друзі, добрий вечір. Я <clears throat> прямі етери проводила в Інстаграмі, там якось це знайомо. Тут, думаю, спробую у Фейсбуці, ну, не знаю. <laughs> Подивлюся, як воно вийде. Думаю, хочу поговорити з вами про те, що з нами зараз коїться. Ну, я в себе на сторінці, то, що я пишу, це і мої відчуття, і я так думаю, що ви можете то все читати, не обов'язково до мене відносячи, а я так думаю, що, бо я бачу і по ваших коментах, по реакціях по ваших бачу, що воно також вам відзивається, мої думки, то просто, знаєте, як, не відносячи до мене, а більше для того, щоб ми могли кожен, хто читає, проаналізувати, може задуматися щось про себе. Тому що <clears throat> ми наразі дуже багато стараємося, ну як, свою травму, щоб закрити, так, щоб не думати про себе, про те, що з собою коїться. Ми намагаємося допомагати іншим, ну, то, що можемо, так? Хто далеко донатити, хто близько волонтерити, ну, будь-що. І я бачу по своїх друзях, по вам у Фейсбуці бачу, як ви працюєте, інколи просто так, що ж, мені здається, що без сил залишаєтесь. І від того, щоб, знаєте, як свою власну біль і травму не бачити, дуже-дуже допомагаєте, щось робите. Не забувайте про себе, тому що ми один одному потрібні також, хоч в якомусь ресурсі, щоб хоч, ну, якось можна було жити ще наступного дня, а не тільки сьогодні. Тому бережіть себе, не забувайте про себе. То, що я написала допис про те, що я зависла, <laughs> і ви, я бачу, написали мені у коментах, тому що схожий стан, так, у багатьох, і ті, хто виїхав, і ті, хто вдома, про те, що ми зараз така точка нуль, те, що було зламано, розбито, і нового, ну, наразі нове так, щоб щось стартонуло, щоб щось вже було, нічого немає. Якісь плани, які були, вони всі просто викривилися, зламалися, і зараз дуже багато нас із вами Ну, я розумію, що хтось щось робить, хтось уже щось визначився, але дуже багато людей, які так само зависли, і вони ще не знають, ну, що робити далі, так? Де ти згодишся, ну, ось що тепер, що буде далі, ну, чим ти можеш, ну, зайнятися, так, робити. Ну, наприклад, ті, хто повиїжджали, ну, там дівчата наші, я знаю, що за кордоном працювати тими, ким ми працювали вдома, дуже складно, тому що цей статус свій, так, фахівця потрібно підтверджувати, потрібно ще щось довчатися або ще щось, тобто це дуже складно. Ті, хто вдома залишилися, знаю дуже багато дівчат, ну, що хто повтрачав свої кабінети, тому що ну, війна, порозбомбили міста, города. Ну, знаю, що і волонтерять багато наших, так, хто з дівчат їздять по різним городам, займаються і онлайнами, і офлайн. Шукаємо себе, правильно? Щось продовжуємо, щось шукаємо. І оце зависання в цій точці нуль, коли ти ще не здвинувся, ну, і не знаєш, як воно буде далі. Це такий складний стан, коли, ну, психіка, вона просто, я так думаю, що блокує нашу травму, да, щоб можна було якось далі жити. <laughs> То нам психіка повністю, повністю не дає усвідомити, що сталося. Так, що думаю, так, трохи хай ще буде цей туман в голові, щоб трохи людина оговталася, щоб вона могла трохи прийти в себе і почати щось хотіти. Тому що читала допис колеги, що вона також описувала цей стан так, що багато людей, хто не знає зараз, хто він, що він, що з ним далі буде. І що з цього стану починаєш виходити тоді, коли ти до неокортекса звертаєшся, да, він дає зворотній зв'язок, дає тобі аналіз, критичність, так, ситуації. І ти починаєш сам собі відповідати на питання, ну, хто я, да? Що я можу, де я, що я хочу. Я б вам також, може б, даже порадила, що якщо візьміть та напишіть, чого б там ні. Тому що ми любимо подумати, згодитися, угу, хорошо, да, класно. А я все кажу, що все-таки краще все записувати. Взяти і записати на бумажки, візьміть, просто напишіть, хто я. Ну, якщо для вас це важливо, якщо вам потрібно це актуалізувати.
Хто я? Так? І просто понаписуйте, ну, декілька, скільки у вас вийде. Ви побачите, з ким, з чим ви себе зараз на цей час асоціюєте. Потім напишіть всі свої вміння. Що ви вмієте? От так само просто на листику візьміть та повиписуйте, що ви вмієте. Всі-всі-всі свої вміння, будь-які, ну, професійні, непрофесійні, просто все. Це вам дозволить зібрати зворотній зв'язок із собою, ким ви себе на цей час усвідомлюєте, так? Ну, що ви в собі знаходите, що ви вмієте, трохи-трохи до себе повернутися, так? Тому що цей аналіз, він допоможе вам просто повернутися до себе. І напишіть також, чого ви хочете, тому що ну, бажати дуже складно, особливо в такий час. Але бажання, вони вас почнуть, якщо ви напишете так само цей список, так, із бажань, то вони вам допоможуть витягнути себе із цього ступора, із цієї точки зависання, коли нічого не хочеться, коли не знаєш, ну, з чого почати, коли зовсім нічого не знаєш, нічого не хочеш і просто хочеться так от закрити якось, да, закритися в своїй хатинці якійсь і пересидіти, ну, почекати, поки пройде, а воно не пройде. Нічого не пройде, тільки життя проходить. Так? Ну, я не хочу, щоб ваше життя просто так, от, знаєте, пройшло в ці ракушки, бо ми народилися для того, щоб жити. Ми народилися для того, щоб, ну, бути в цьому світі, так, бути з іншими людьми, і ви потрібні іншим також, потрібні цьому світу. І тому цей список того, що ви хочете, просто-просто попишіть на листику, ну скільки у вас вийде. Він допоможе вам витягнути себе з тої хатинки, так, де ховається душа з почуттями. І ви побачите, що ви чогось хочете. Потім ви можете ці вже бажання якось там подумати, проаналізувати, систематизувати, так, подивитися, що вам із того всього корисно. І ви побачите, що у вас якийсь напрямок є, що ви знаєте, що ви можете кудись уже далі йти. І то на цей час, от уже рік пройшов, так, то на цей час то, що нам було би добре зробити, то це вже зробити висновки із цього того, що саме з нами, з кожним із нас, там, зі мною, так, з вами, що трапилося. І подивитися на себе із сторони, да? Ну, що я можу на цей час?
Що я хочу, де я знаходжуся, які в мене тут є можливості, тому що, ну, у нас є і рідні, близькі поруч, і ми їм потрібні, ну, в ресурсі, так, в такому стані, коли ми можемо не тільки, ну, їм допомагати, як ми, да, завжди думаємо, що ми, ну, повинні для когось, ну, а так і собі допомогти, щоб ми могли бути в здравому умі і могли думати, могли жити в цьому, в конкретному дні. То дуже класно, знаєте, як взяти, з чого почати, да? Ну, щоб жити тут і зараз. То як кажу, що цей стан, коли ми зависаємо, він нам не дає можливості відчувати себе тут і зараз, тобто відчувати себе живим, що ти можеш, ну, в цьому дні просто бути. І звідти себе можна витягнути тільки тим, що ви усвідомлюєте саме цей день. Оце ви прокинулися і думаєте, так, у мене є цей день. Не думайте дуже надалеко, там, на далеку перспективу. Навіть не знаю, на тиждень не думайте. Думайте оце за один день. Сьогодні, що я буду сьогодні робити? І просто проживіть, спробуйте один день, хоча б, ну, там завтра, да, проведіть для себе такий експеримент, проживіть один день, але усвідомлено. Це зранку ви встаєте, я там кожного дня зарядку цю, да, кажу так, тук-тук-тук, робимо таку сіньку зарядочку. Тобто, коли щось робите, намагайтеся себе повертати от прямо в цей час. От зараз. Зараз я прокинувся, так? Що я відчуваю, коли я ще лежу в кроваті, тільки прокинувся? Що відчуває моє тіло, так? Що в мене в душі, що в мене в голові. Думки також свої перелопатьте, що у вас там зранку, коли ви тільки очки відкрили. Тому що, ну, всяке може бути. І розумієте, ви, саме ви хазяїн ситуації своєї життєвої, саме ви хазяїн і тіла свого, і думок, стану. Тобто намагайтеся бути добрим хазяїном собі, то наводьте там лад. Ось, думки, подивилися, які думки, якщо замітили, що щось там не гаразд, так, почистьте, так, оце, про це я не буду думати, я буду думати про це. Самі собі кажіть, про що ви будете думати, щоб не хтось вам навішував думки, ну, а ви самі за них думаєте, самі так, я буду жити сьогодні ось так. І оце так, вставайте з кроваті з лівої ноги, тоді буде день гарний. <laughs> Ну, це, звісно, прикалуюсь, но з такими думками краще починати день. І зарядку робите так само, не робіть автоматично, ну, я розумію, що там може бути якісь там у вас вправи, що ви їх вже знаєте. Усвідомлюйте, що ви робите, що це саме ви робите, що це ваше тіло, воно присідає там, чи віджимається, чи скручується. Спробуйте себе відчувати, це дуже важливо. Ну, це не просто слова, я кажу, спробуйте, дійсно.
Повідчувати себе, фізичне своє тіло, тому що це машина, яка нам служить кожного дня. Я вже казала, що хто нас так видержує, як наше тіло, так? Хто нас так слухається, як наше тіло. Ми запихаємо туди їжу, яку ми хочемо, а тіло просто воно слухається. Ну що, буду їсти, да? Картошечку туди або конфети якісь, ну щось, цукерки. Ну що, тіло слухається, так? Воно виконує всі наші забажання, всі забаганки наші. Тому і ви йому приділіть також увагу, що воно відчуває, так? Що коли ви робите зарядку ту ж саму. І далі так само спробуйте, коли вже, ну, там, малих годуєте, там, чи сім'ю, чи хто там, де ви живете, подивіться на них не просто механічно, ну, як коли ми уходимо в свої думки, да, і ми не бачимо життя, тому що думаємо так, це все неважливо, у мене ще там, і живемо вже в планах, що я зараз побіжу туди, я зараз тому подзвоню, я буду то робити, а тут зараз всі за столом сидять, їдять, і ви їх не бачите, тому що ви не тут, не зараз, їх для вас немає, вони начебто існують, так і діти, да, їдять щось там в тарілках, цокотять там чоловік чи там мама з татом, хто там з вами, а їх для вас не існує, тому що де ви? Ви десь думками там, де вас ще немає. То поверніться сюди. Оце ви зранку їх годуєте і просто подивіться, поспостерігайте, що це ваші близькі люди. Які вони? Вам дано в дар, да, то, що ви зараз з ними є, що вони з вами зараз поруч. І просто подивіться на них як на дар, що вони зараз, вони просто їдять, вони навіть не знають, що ви ними милуєтесь, що ви дуже радієте, що вони у вас є, що вони просто сидять і їдять. Це, знаєте, це таке щастя, що ви їх можете бачити, що ви можете за ними спостерігати, що ви можете порадіти за те, що вони у вас є. Так? Оце, це називається то, що ви проживаєте цей момент усвідомлено, що ви живете своє життя. І ви спробуєте це, ви побачите, який ви кайф відчуєте від цього моменту, коли ви живете життя саме в цей момент. Потім виходите на вулицю, ви вже будете виходити, коли ви так проживете зранку, то ви вже будете виходити на вулицю, вже налаштувавши свій мозок, сприймати оточуючий світ саме так. То ви вийдете, ви побачите, які у вас дерева ростуть поруч за дверима вашої квартири, так, чи дома.
чи будинку. Ви побачите, не знаю, пташків, які в небі летять. Ви почуєте, що вони там щось гуркотять, коли летять, так? Ви побачите людей, ви побачите їхні емоції, обличчя. Ви не просто так просто пролетите кудись, тому що, ну, у вас вже в голові план, а ви будете жити саме цей момент, саме цю хвилину. Ви побачите людей, ви ж їх не бачите. Так? Я теж, коли забуваю, я теж біжу, біжу, все. А коли так кажу, стопе, Наталі, подивися просто на життя, ти зараз живеш, подивися. Он, жіночка пішла, щось вона замислена якась, щось вона усміхнулася, може когось згадала. Хтось біжить з телефоном, спілкується, такий суетливий, щось, мабуть, якісь справи вирішує, так? А он дитина щось іде, щось там шукає в себе там, да, в кишені, щось може солоденьке. Наскільки ваше життя буде цікавим, наскільки ви цей момент будете проживати як життя. І так і далі, ну, на роботі чи де, куди ви йдете, які у вас є справи, так само будьте в цьому моменті, поспостерігайте за всім, що буде у вас, ну, в цей момент, що буде, да? Які люди будуть поруч з вами, що вони будуть робити, як вони будуть виглядати. Спробуйте подивитися на це, як вроді цей день у вас він один. І ви в цьому дні хочете встигнути все охватити своєю увагою, да? І саме в ці хвилини, коли ви проживаєте, ви побачите, наскільки вам цей день запам'ятається, наскільки ви, коли ввечері прийдете додому, або ляжете спати, де ви там, я не знаю, дома чи не дома, але ви зрозумієте, що ви відчували цей день, саме відчували, тому що тільки людина може ось настільки сприйняти цей момент життя, прорефлексувати його, так, і ну, відчути саме цю мить. І ви будете самі собі, ну, я думаю, що у вас буде зовсім інший настрій ввечері, коли ви так зможете прожити день. То ви за рахунок цієї усвідомленості ви зможете витягнути себе з того тупіка, із того стану нуля, да? <laughs> Коли не знаєш, де ти, хто ти, що ти завис, що в тебе життя, яке було, немає. І якесь нове, нового його також немає. І в тебе немає відчуттів, і ти живеш і нічого не відчуваєш. І ти просто живеш, тому щоб скоріше б закінчився цей день, щоб не відчувати біль, щоб не відчувати розчарування, щоб не відчувати <clears throat> ну, того, що тебе самого немає, так? Що ти сам себе втратив. То я вам пропоную спробувати завтра, наприклад, так, що в нас завтра 20 лютого 2023 року, спробуйте. Спробуйте. Я дуже маю надію, що у вас обставини дадуть можливість так прожити. І спробуйте прожити цей день ось так от усвідомлено. Кожен момент, відчувати його, ну, бути в цьому житті, бути живим, бути живим. Тому що коли ми не відчуваємо життя, то ми його і не живемо. А скільки нам ще відведено, один тільки Бог знає. Да? <laughs> Ось. Тому спробуйте життя прожити тим, що ви будете знати і відчувати його. Оце то, що хотіла, про що сьогодні хотіла поговорити вам. Ну, може, не дуже довго, але бо той допис, що я написала, да, я бачу, що стільки реакцій було на те, що ми, правда, можемо застряти в тому зависанні і не піти далі. А воно дуже руйнує. Воно руйнує, воно забирає сили і живеш просто в розпачі. Я не хочу, щоб ви жили в розпачі. Я хочу, щоб ви себе отак взяли. Я зможу, я піду далі. І робите перший крок в цей день, так? В новий день. І живете його. Щоб він не просто пройшов, і слава Богу, а щоб ви його прожили. Ну, маю надію, що щось цікаве ви для себе сьогодні візьмете. Може, хтось передивиться цей етер пізніше. <laughs> Але я хочу, щоб у вас було багато сил жити. Тому що ми потрібні цьому світу. Кожен із вас потрібен цьому світу. Вірте в це. Доброго вечора, друзі. До наступних зустрічей.